Місце.
Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги сюжет про чорну німецьку вівчарку Блека віком 3,5 роки.
Сидіти. Молодець, сидіти. Бар'єр.
Відеодоказ для тих, хто гадає, що у дорослому віці собаку вже нічого не навчиш.
Молодець. Бар'єр. Молодець. Фу. До мене. Молодець до мене.
Не було такої вправи, де б Блек мене не дивував.
Поруч. Бар'єр. Бар'єр.
Ну просто універсальна собака.
Молодець, бар'єр. Поруч.
Дуже він полюбляв стрибати, як бачите, бар'єри в нього виходили на ура.
Молодець. Молодець. Бар'єр. Молодець, бар'єр. Поруч.
Пес дуже розумний, врівноважений і, як зараз кажуть, дуже орієнтований на людину.
Сидіти. І в мене випадає в тебе молодець сидіти. Поруч.
На початку занять була така скарга від його господаря, що ходити з ним гуляти просто неможливо.
Молодець. Бар'єр. Молодець, поруч. Бар'єр.
Він ганяється за собаками, за котами, виривається.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Ну що ж, строгий нашийник, довгий повідок і забороняюча команда дали йому зрозуміти, що цього робити не варто, та й потім він абсолютно спокійно, як цар природи, собі проходив повз котів і різноманітних собак, які кружляли вічно навколо нього.
Молодець, сидіти. Гарна кицюнька. Поруч. Молодець, поруч. Молодець. Молодець, поруч. Гуляй. Молодець, гуляй. Поруч лови.
Словом, Блек десь там своїм собачим розумом зрозумів, що особисто для нього найняли персонального кінолога і треба з цього досвіду просто витиснути усе до краплі.
Лови. До мене. Молодець, до мене. Гуляй. Молодець, гуляй. Поруч.
Мало того, у господаря змінився розпорядок дня на користь собаки.
Поруч. Отак.
Я запевнила господаря, що навіть якщо собака живе не на прив'язі в дворі, то ранкова прогулянка, не треба довго, півгодинки прогулятись, піде на користь вам обом.
Молодець, поруч, молодець. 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 Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Гуляй.
Це раз, а по-друге, собака буде гадити за межами двору.
Киця. Ти моя. Тюлька.
Ну а я поки замовкаю, щоб ви могли самостійно, без моїх коментарів, подивитися, як я спілкуюся із собакою.
До мене. Фу, до мене. Молодець, до мене. Лови. Молодець, лови. Лови. Оп. До мене. Фу, до мене. Молодець до мене. Поруч. Бар'єр. Молодець до мене. Молодець. Молодець. Бар'єр. Молодець до мене. Молодець. Молодець. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Сидіти. Молодець. Сидіти. До мене. Молодець до мене. Право. Молодець. Право. Ліву. Ось. Молодець, ліву. Чемний хлопчик. Бар'єр. Молодець. До мене. Молодець до мене. Молодець. Гуляй. Бар'єр. Бар'єр. Молодець.
Сидіти. Молодець.
Тут варто нагадати, що починає вивчати собака команди у позиції поруч, тобто біля вашої лівої ноги.
Право. Молодець. Ліву.
Чому? Тому що у такій позиції вам легко поправити її механічно, тобто вашими руками.
Молодець. Молодець. Сидіти. Стояти.
Права рука дає корм і за допомогою корму керує носом, тобто головою собаки як кермом.
Молодець, стояти. Молодець, стояти. Така красива лежать. Ліву. Молодець, ліву.
А ліва рука може надавити на круп, підняти таз, опустити тулуб.
Молодець, стояти. Сидіти.
Тобто з допомогою рук механічно ви надаєте габітус, надаєте тілу собаки таке положення, якого вимагає команда.
Да, ну різку ніжку. Молодець. Молодець. Лежати. Молодець, лежати.
Далі, коли собака освоїла ці команди в положенні біля вашої лівої ноги, переходите до вивчення цих команд у позиції перед вами, так як ви зараз бачите у сюжеті.
Лежати. Молодець, бачу, як вилазь. Молодець, лежати. Ой, як же вони тебе манять, що хоче. Молодець.
Далі, це вже рівень складності вищий, ви працюєте з собакою на віддалі за допомогою жестів.
Стояти. Молодець. Ну, ти прям молчу, молчу. Молодець, стояти. Місце.
Чому за допомогою жестів?
Молодець, місце.
Та тому, що так зручніше керувати з собакою на віддалі, не треба кричати до неї через усе поле, що їй варто зробити.
Сидіти. Молодець. Лежати.
Звук так розсіюється, команди можуть бути нечіткі, а жест чіткий.
Молодець, поспати. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Скалочка все ж так. Стояти. Молодець, стояти. Це без жесту зрозумів. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. Місце. Молодець, місце. Молодець. Кружок, кружок, кружок. Молодець, місце. Молодець, місце.
Варто дещо сказати про команду поруч.
Молодець, Берлін. Молодець.
Це положення собаки біля вашої лівої ноги. Тобто, якщо ви йдете, собака йде біля вашої лівої ноги, якщо ви стоїте, то собака сидить біля вашої лівої ноги, але ніяк вже не біля правої ноги.
Молодець, Берлін. Поруч. Молодець.
Якщо ви хочете і вам зручніше, щоб собака йшла біля правої ноги, наприклад, якщо ви кульша, лівша, то є команда справа або будь-яким іншим словом можете її назвати.
Право. Право.
Тобто собака йде біля правої ноги, і всі дії ви робите дзеркально.
Справа, справа.
А для вас, любі глядачі, питання, чому так склалося, що собака поруч має знаходитися саме біля лівої ноги?
Молодець.
Чекаю ваших відповідей.
Молодець, гуляй.